Привіт усім! Сьогодні у нас розпаковка. Це у нас M P P T контролер Make Sky Blue. Ціна сто одинадцять. Не P O V M R, бо надивився я оглядів, е, та й начитався і знаю про їх глюки тепер. Е, не всі про них кажуть, можливо, не у всіх вони є, але я вирішив е, не перевіряти своє везіння і замовити оригінал. Тим паче, що у P O V M R, о, як би то мовити, P O V M R є більш дешевим клоном з старою прошивкою, скажімо так. Ця версія сто двадцять. Відрізняється вона від сто двадцять першої тільки тим, що у комплекті не покладений Wi-Fi. От і все. Тобто сто двадцять, сто двадцять один то остання версія. Чим він цікавий? Цікавий він тим, що, по-перше, маємо нормальну підтримку літію, маємо підтримку Wi-Fi. Так, ось така у нас інструкція. Чесно кажучи, книжечка була б зручніше. Тут у нас вказані всі параметри, підключення. Думаю, хто захоче, і так знайде і почитає. На цьому зупинятись не буду. Так, маємо ось такі проставочки для кріплення контролера на відстані від стіни для конвекційного охолодження, щоб там позаду радіатор охолоджувався потоками повітря, скажімо так, чи воздуху. Коротше, ось як він виглядає. Ну, важить десь кіло з чимось важить. Чим він ще цікавий? Ось цей вихід можна використовувати для керування Б М С-кою. Тобто, якщо о, система аж дуже автономна, то можна економити, вимикаючи Б М С, коли немає сонця, і вмикаючи, коли є сонце. Не розбирався, не підключав, тільки читав. Є міні-ю ес бі, але це не ю ес бі, а вихід U A R T або ар ес двісті тридцять два, не знаю, як правильніше назвати, для підключення Wi-Fi. Але Wi-Fi у мене буде не китайської версії, а київської версії make sky blue крапка com крапка ua. Можна подивитись, якщо у когось буде бажання, там воно є. Більш функціональна версія, раджу. Ну і в принципі, напевно, усе. Такий ось невеличкий комплект, гвинти, інструкція, проставки. Наступне відео вже буде з оглядом підключення. Так, ну я забув додати, що це версія шістдесят ампер. Я брав максимальну версію.
Не бачу сенсу в економії з тридцятьма амперами, бо, коротше, нехай, нехай йому буде легше працювати, там менше грітися. Усім пока.